Ніхто не замінний, крім тих, кого люблять. Навіть якщо ви прекрасний фахівець і чудова людина, без вас все одно обійдуться. Посумують, згадають кілька разів і знайдуть, ким замінити. Мільярди людей живуть на планеті, і серед них є і фахівці, і просто чудові особистості. Так влаштоване життя і соціум, незамінних немає. І довго бути відсутнім ризиковано, замінять. Нічого особистого, це життя. А якщо помреш, ще швидше замінять. Чекати тепер нема кого. І людям треба швидше заповнити порожнечу, що виникла, щоб комусь передати наші обов'язки. Не обійдуться тільки люблячі – батьки, діти, чоловік однолюб. Хоча мало таких пар, і це завжди треба пам'ятати. У татовому кабінеті прийматиме інший лікар, а у мене не буде іншого тата. І з гіркотою в серці я думаю про те, як багато він працював і як його не шкодували. Лікарів не особливо щадять і легко замінюють іншими. Це нормально. Всіх замінюють, і без усіх можна обійтися. А ваші діти, батьки, навіть ваша собака на все життя залишаться без вас. І обійтися не зможуть ніяк, просто змушені будуть змиритись. І тому не залишайте нас. Вибирайте своїх, бережіть здоров'я, лікуйтеся і відпочивайте, і скиньте занадто важкий вантаж, який нібито тільки ви можете тягнути. Нехай інших профі пошукають, а без вас якось обійдуться, а обійтися цілком зможуть. Хоча нас так часто переконують у протилежному, але ви не вірте. Бережіть себе.